Вітання всім, хто долучився до ефіру. Про центри професійної досконалості, пріоритети, очікувані результати, роль бізнесу та багато іншого почуємо у наступні двадцять хвилин. Адже мої співрозмовники, директор Департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петро Коржевський та керівниця активностей Східного партнерства, проект «Професійна підготовка у Східному партнерстві» Сніжана Леу-Севериненко. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Добрий день.
Пані Сніжано, розпочати хотілося б із зимової школи дві тисячі двадцять шість для центрів професійної досконалості. Розкажіть детальніше, що це за захід, яка його, власне кажучи, мета та роль його реалізації?
Угу. Зимова школа дві тисячі двадцять шість – це у нас перший захід для центрів професійної досконалості, які підтримують, підтримують два донори, насправді, банк K F W і Європейський інвестиційний банк.
Угу.
У нас зібрані дев'ять закладів, і це перший захід. Наступна зимова школа буде через рік. А між цими двома зимовими школами буде ще декілька заходів. Це все є частиною стратегії компоненту передачі знань
Угу.
для закладів професійної освіти, які трансформуються в центри професійної досконалості. І це захід на національного рівня, як ми його називаємо, бо він якраз об'єднує представників закладів професійної освіти України, майбутніх центрів професійної досконалості.
Угу.
От, в проєкті є інші компоненти, але саме ця зимова школа – це частинка компоненту по передачі знань, бо вони можуть навчатися і один від одного, от, і ми маємо лише створити їм для цього сприятливі умови.
Тобто це така платформа для комунікації, напрацювання подальших уже напрямків роботи і навчання, я так розумію, так?
Знайомства, комунікації, вони мають розуміти, що вони стають тими осередками, які, я сподіваюся, потім створять дуже сильну мережу.
Угу. Угу.
І, е, можливо, вони будуть конкурентами, але я би хотіла, щоб вони були дуже гарними і ефективними партнерами, і щоб вони вже на цій, на першій стадії, в перших своїх кроках, на початках вже познайомилися один з одним і зрозуміли, що вони, їх сила в єдності і в тому, чим вони можуть поділитися, що вони можуть, чого, чого вони можуть одне одного навчити.
Угу.
І нам просто треба для цього створити сприятливі умови.
Угу. Дякую. Я недаремно розпочала із зимової школи, так, тому що це якраз актуально, те, що зараз відбувається, але хотілося б ще підсвітити, власне кажучи, Петро Миколайович, ідею центрів професійної досконалості. Для кого насамперед вони мають працювати?
Е, Дякую. Центри професійної досконалості – це такі універсальні заклади професійної освіти, але вони і інноваційні. Це ті заклади професійної освіти, які будуть здійснювати підготовку вже за актуальними професіями. І е, кадрове забезпечення яких є високоякісним, це ті фахівці, які можуть в доступній формі з можливістю роботи на, е, в практичній частині зробити випускника конкурентноспроможним.
Угу.
Більше того, я хочу, аби центри професійної досконалості сприймалися як навчальні заклади, де проходить навчання упродовж життя. Це означає, що будь-яка людина, яка навіть маючи іншу освіту, вона може змінити свій профіль, звернутися до такого закладу, і цей заклад дуже оперативно, за короткотерміновими програмами, з побудовою власної освітньої траєкторії цій людині надасть можливість. Більше того, в цих закладах мають працювати незалежні кваліфікаційні центри, які е, е, у спосіб набору незалежних експертів дають оцінку набутих знань.
Угу.
Е, будь-яка людина може отримати кваліфікацію за короткотерміновою програмою. Також у цих закладах можна здобути часткові кваліфікації абсолютно іншого спрямування, якщо заклад має перелік таких короткотермінових програм. Тому, власне, це такий досить інноваційний формат утвореного закладу. І, звісно, хочеться, щоб це був заклад, який би мав все ж таки більшу, приблизно до тисячі здобувачів освіти, які би робили його рентабельним, які би робили його таким, який може мати кошти власного спеціального фонду, який може розвиватися, учити, вчити своїх педагогів, і це надзвичайно важливо, і мати сучасне технологічне обладнання.
Угу. Мгм. Дякую. Пані Сніжано, ви розповіли на початку розмови про те, що, можливо, з часом центри можуть і конкурувати між собою, так? Тобто, можливо, у них буде така стимул до, як то кажуть, бути кращими, до боротьби. Якими, власне кажучи, мають бути компетенції, підготовка цих центрів для того, щоб от в них була можливість змагатися між собою? Ну, хоча б от я кращий, ми, ми кращі, в нас кращі фахівці. Тобто, якою має бути ця база? Чи йде зараз робота в напрямку освоєння цієї бази? Я маю на увазі навчання, матеріально-технічна база. Що для цього потрібно, власне кажучи?
Ну, я завжди за здорову конкуренцію, бо тільки вона народжує якість.
Угу. Так.
Да? А, але а, в даному випадку а, це, ну, саме цей компонент, ця школа для того, щоб ми забезпечили м, можливість м, м'якої сторони цього процесу.
Угу.
Бо тверда сторона, стіни, обладнання, це все забезпечується в рамках інших компонентів, і скоро заклади будуть оновлені. А з приводу, з приводу конкуренції, Як вам сказати, центри професійної досконалості – це ж не на все життя.
Угу.
Я ж, наскільки, якщо я не помиляюсь, то це ж статус,
Тобто це в процесі розвитку, так?
Так.
який присвоюється і не пожиттєво.
Так, так. Угу, угу.
Тому вони мають усвідомлювати, що якщо ти вже взявся за цей статус, ти його виборов, то ти маєш його і тримати ту планку.
Угу, так. Угу.
От, тому ми подивимося, ми на початку дуже цікавого процесу.
Такий, такий статус, власне, і буде присвоюватися десь орієнтовно на три роки, і через три роки його треба підтвердити.
Угу.
Так.
І це якраз оце, оцей компонент конкуренції, про який ви говорите, він якраз буде в тому втримати статус, аби всі е, програми освітні, все, що стосується Центру професійної досконалості, відповідало вимогам Центру професійної досконалості. Бо це звичайний заклад професійної освіти, але він має статус Центру професійної досконалості, тому що за певними критеріями вимірними, які є, він цьому відповідає.
Угу.
І тоді, коли через три роки раптом за визначеними критеріями він не відповідає, він може бути позбавлений такого статусу. І тому тут конкуренція буде за те, аби утримати.
Угу.
Завоювати, можливо, десь легше, складно буде утримати, тому що кожен буде намагатися, ну, теж бути конкурентним.
Угу.
І тут буде конкуренція в чому? В тому, що до мене приходить більше здобувачів освіти, і оце я виграю конкуренцію. Але тоді, коли я розумію, що за певною професією почали приходити до іншого закладу, значить мені щось терміново треба робити, бо тоді, коли через три роки мене будуть оцінювати, я можу не відповідати цьому статусу. Тому, ну, мені здається, оцей компонент конкуренції, він буде саме таким, живим.
Угу. І конкуренція з собою минулим, грубо кажучи, так?
Так, із собою минуло.
<laughs> Добре, добре, зрозуміла. Петро Миколайович, хотілося б ще почути про роль бізнесу, власне, в цій всій історії, тому що я знаю, що там досить, досить значна роль якраз відведена співпраці з бізнесом і подальшого працевлаштування. Що можете з цього приводу сказати?
Так, ви знаєте, що якраз цьому компоненту я відвожу найважливішу увагу, тому що якщо не буде запиту бізнесу, тому оця вся наша підготовка будівель, реконструкція, підготовка фахівців, вона може виявитися непотрібною.
Угу.
Тому, власне, ми маємо розуміти, які професії актуальні, які треба розвивати, які від бізнесу є запити. Якщо бізнес, який стає членом наглядової ради, а це теж ще треба на це звернути увагу, тому що він, як член наглядової ради, має зробити усе, аби за цією професією, за якою він набирає собі кваліфікованих робітників, заклад був найсучасніший, щоб він був цифровізований, щоб він був технологічно з найновішим обладнанням, щоб він, щоб педагоги пройшли найкраще стажування, найкраще навчання в найкращих школах, в найкращих компаніях.
Угу.
Тоді це буде про центр професійної досконалості. Якщо це буде так, як у всіх, тоді це просто звичайний заклад професійної освіти. І тому бізнес теж буде зацікавлений, аби отримати кращих, бо не хочеться інвестувати свої кошти вже в розвиток працівника. Хочеться, щоб працівник прийшов настільки готовий, щоб за якийсь проміжок часу в нього не треба було інвестувати. Ну, так
Угу.
Угу.
Зараз, оскільки ми стаємо дуже високотехнологічним суспільством, так зараз не вийде, але на старті можна на якийсь певний, певний проміжок часу, якщо закласти хороший фундамент, можна м, протриматися.
Угу. Дякую, пані Сніжано. Історія з центрами професійної досконалості, вона вже така досить довго тривала, їх досить довго організовують, так, процес е, давненько розпочався. Е, які ризики є, чи, чи є такі, які от можуть стати критичними для розвитку подальшого цієї історії, з вашого погляду?
Ну, для мене ризик основний, якщо команда не готова до змін, не готова до постійного розвитку самодосконалення, то ми новими стінами <laughs> нічого не вирішимо супер там сучасним обладнанням.
Угу. Угу. Тобто основне від закладу залежить від самого колективу команди, так?
Так, так, і тут не обов'язково, що це має бути тільки керівник.
Угу.
Керівник без команди просто керівник.
Угу.
А керівник з сильною, мотивованою, далекоглядною, ефективною командою – це вже суперсила.
Угу. А з вашого досвіду, ви спілкуєтеся з багатьма керівниками закладів професійної освіти. Е, наскільки є е, розуміння е, того, що дають, які переваги дають розвиток центру досконалості, і е, наскільки є бажання от рухатись в цьому напрямку? Чи всі активні, чи все ж таки в відсотках, скажімо, чи все ж таки є такі, яким ну то байдуже?
От ви прям такі питання, відсотки, статистика.
Ну, загалом ваше враження.
Дивіться, у нас, у нас серед цих е, закладів професійної освіти є певні зараз на даний момент відібрані, які зараз підтримуються з усіх боків для того, щоб їх трансформувати в центри професійної досконалості.
Угу. Угу.
Але це не значить, що немає тих, хто дихає їм вже в спину сильних закладів професійної освіти і які можуть знайти інші способи, щоб таким закладом, щоб центром професійної досконалості стати.
Угу. Угу.
Ну, до прикладу, долучитися до мережі Центру професійної досконалості Європейського фонду освіти. І такі заклади вже є, а вони тут у нас не відібрані.
Угу.
Тому е- я думаю, що в цих відібраних пасивних керівників від початку не може бути.
Угу. Так.
От, інакше їх би тут не, не відібрали.
Інакше б їх не відібрали, так, так.
Так. Але кожен такий керівник має пам'ятати, що йому в спину дихають і підуть іншим шляхом.
Угу.
І цей статус треба втримати і, можливо, не передати іншим або передати на якийсь час, бо я думаю, що все одно, якщо хтось той статус через якийсь час і втратить, то думаю, що це буде дуже боляче і все одно до нього повернуться.
Угу. Тоді хочу почути, Петро Миколайович, інсайди від профтехів Рівненщини. Яка в нас ситуація? Чи готові вони працювати в цьому напрямку?
Ну, справді, якраз зимова школа цьому була і присвячена. Ми повинні були людей ознайомити з тим, які виклики їх чекають на шляху до центру професійної досконалості. І тут правильно зауважила Сніжана про те, що якщо команда або її немає, або вона неспроможна, тоді це перший ризик, який може бути, і, власне, а, а про центр професійної досконалості, можливо, навіть і не варто вести розмову.
Угу.
Ми теж, коли робили зріз серед закладів, які можуть стати центром професійної досконалості, ми робили комплексну оцінку, аби зрозуміти, з ким ми можемо рухатися, щоб іншим, які раптом в майбутньому захочуть стати центром професійної досконалості, було зрозуміло, які ж, як же має він виглядати, які там люди мають працювати, що вони мають вміти, як вони мають це представляти.
Угу.
Тому от, власне, у нас десь такий міні-центр професійної досконалості вже є, навколо якого ми формуємо інші заклади, які в майбутньому будуть центром професійної досконалості. Звісно, що в нас вийшло трішечки так цікаво, бо Центр професійної досконалості, який визначений в рамках проекту, він ще таким не став, тому що е, дуже важкий шлях в частині того, що партнери Європейського Союзу е, поки не узгоджують всі свої дії, поки сама ця процедура не відбувається. Ми вже ніби точно розуміємо, що Тульчин і, і, і Квасилів вже цей процес, от, завдячуючи проекту, почали динамічний рух, але інший заклад просто так вийшло, що там була менші масштаби і більше капіталовкладення, і ми вже фактично отримали як мінімум будівлю, а зараз працюємо з командою для того, аби наповнити змістом.
Угу.
І тепер уже у закладі є візуальна картинка, як це має виглядати, і розуміння, ну, принаймні після зимової школи, я сподіваюся, і розуміння, що для цього треба робити.
Угу.
Угу.
Так, звісно, роботи дуже багато. І це, і це всі розуміють, тому що ми маємо змінити суспільну думку, ми маємо наблизити бізнес, ми маємо їх впевнити в тому, що ми готові підготувати саме таких фахівців, які потрібні їм. І, власне, і бізнес запевнити в тому, що якщо їхньої участі тут не буде, то вони не, вони можуть не стати учасниками розподілу цих ресурсів, даруйте, а цього людського капіталу.
Угу.
Тому що е, Центр професійної досконалості говорить про, е, планує е, залучення бізнесу у його внеску. Якщо бізнес або там член наглядової ради, який буде у закладі професійної освіти впродовж трьох років, не робить ніякий внесок ні грошовий, ні там умовно технологічним обладнанням, він не може бути членом наглядової ради. Тому бізнес має розуміти, що оця картинка Радянського Союзу про те, що хтось комусь винен готувати в такій кількості, вона вже швидше за все, що завершена.
Угу. Угу.
Треба тепер бути готовим інвестувати у заклад професійної освіти, щоби не робити відповідну історію у себе як структурний підрозділ для підготовки кваліфікованих робітників. Бо тоді береться людина з вулиці, витрачаються свої працівники, мусиш відволікати їх від основної роботи, від виконання контрактних зобов'язань і готувати фахівця. Чи, чи логічно це? Я думаю, що ні. Логічно це робити у закладі професійної освіти, який, власне, і покликаний на те, аби готувати кваліфікованих робітників. І тому в нас, ну, справді зараз дуже багато такої буде рутинної роботи, щоб в, в основному зрозуміти, як це має бути, що вже так, як було, не має бути, зрозуміти, скільки фахівців, ну і знову ж таки навіть таких центрів, скільки їх має бути, бо ми не можемо всім присвоїти статус центру професійної досконалості, тому що, тому що це буде просто, знову ж таки, просто пере, перенайменування закладів.
Угу. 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 Так.
Це має бути такий заклад, до якого мають прагнути усі, але десь хтось буде завжди не дотягувати. От і має розуміти, що щось буде підтягувати.
Угу.
Буде підтягувати одне, буде губити інше. І тільки обрані, і тільки ті, які справді командно працюють просто рутинно, щоденно, вони отримують такий статус.
Угу. Якраз е, наступне логічне питання, пані Сніжано, якраз про ефективність роботи таких центрів. Е, які показники, власне кажучи, будуть визначати цю ефективність, принаймні ключові, що цей центр професійної досконалості, окей, має працювати, він добре працює. Що є, власне кажучи, індикатором, індикаторами ефективності цих центрів?
Ну, думаю, про індикатори ми будемо трошки пізніше говорити. Я би хотіла на прикладі зараз. Да?
Угу, так, будь ласка.
От ми говорили про інноваційність, інновативність, да? І ми говоримо про професійну досконалість.
Угу.
Тобто, якщо цей заклад має певний профіль або декілька профілів, то якщо вже ми говоримо про професійну досконалість, значить що вони мають вивчати останні технології, останні інновації в секторі, думати, як їх в себе використати.
Угу.
І ще один важливий момент – підтягувати заклади цього ж профілю, заклади професійної освіти, тобто навчати інших.
Угу.
Тут ми, ми ж зараз орієнтуємося там молодь, вразливі верстви населення, різні, представники різних верств населення, да? А як ще і до того, щоб навчати колег, підтягувати колег. Отут також, мабуть, в цьому і має бути ось ця родзинка цього центру професійної досконалості, що і, і це його роль теж, слідкувати дуже ретельно за тим, що відбувається в секторі, за тим, що потрібно впровадити в Україні вже вчора було, да?
Угу. Угу.
І про це сповістити, навчити своїх колег із інших закладів професійної освіти. От в цьому також професійна досконалість. Не тільки в новому обладнанні, от, в дуже приємних умовах роботи, а й в тому, як ти ось цю досконалість відслідковуєш і поширюєш.
Угу. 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 До речі, пані Сніжана досить гарно так представила роль центрів професійної досконалості в тому, що це такий своєрідний мозковий центр, так, який підтягує інші в сфері професійної освіти, та й не тільки.
Да.
Петро Миколайович, в нашому регіоні, з вашого погляду, які ключові виклики, проблеми можуть вирішити ось такі мозкові центри в сфері професійної освіти?
Е, ну, насправді я дещо хотів би додати до того, що сказала Сніжана. Якщо центр професійної досконалості не, не стовідсотково працевлаштовує своїх випускників, то тоді треба задуматися,
Це про ефективність, так?
Про індикатори.
задуматися, задуматися про його статус.
Так, так.
І ми маємо добре розуміти, що це точно стовідсоткове працевлаштування.
Угу.
Ми маємо точно розуміти, скільки, в якій кількості, в якому відсотку є незайняте населення, тому що не тільки ми повинні займатися первинною професійною підготовкою, далі, скільки у нас є короткотермінових програм, наскільки ці короткотермінові програми затребувані нашим ринком, бізнесом, скільки бізнесів залучені до процесу навчання і наскільки це відбувається ефективно, його теж можна виміряти. Скільки заклад заробляє коштів до спеціального фонду, надаючи послуги, послуги з навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, скільки він бере будь-яких людей, які хочуть змінити професію, і зробить їх, і робить їх економічно активних, сто, двісті, триста, п'ятсот.
Угу.
І тоді ми будемо, коли ми це поміряємо на всі заклади і подивимося на показники Центру професійної досконалості, і вони будуть там умовно зразу видно не корелювати, а там бути на відсотків п'ятдесят-сімдесят вище, ніж в інших закладах, тоді ми будемо розуміти, що це центр професійної досконалості. Інакше просто е, це дуже ресурсо-людинозатратні установи, тому що це установи, у яких процес навчання буде відбуватися впродовж життя.
Угу.
Здобувачів освіти, викладачів, це в тому числі е, керівник має бути освітнім менеджером, який вміє побудувати стратегію розвитку даного закладу, який вміє передбачити, які інвестиційні проекти вони будуть реалізовувати, який вміє згуртувати команду, який вміє делегувати повноваження кожному члену команди, і кожен має відповідати, але потім стати загальною картинкою. От, і, і, і це те, що буде інших зразу підштовхувати. Нам же ж важливо, щоб була одна установа, яка постійно інноваційно змінюється і біжить.
Угу.
Інші будуть, будемо розуміти, відстань тільки збільшується в нас між останніми, значить у нас вже мінус одна установа. От, і це якраз буде та природня е, оптимізація мережі, тому що якщо кілька, скажімо, кілька закладів будуть впоруватися з тим, аби підготувати достатню кількість кваліфікованих робітників, то ми маємо задуматися, для чого нам аж така.
Решта.
Далі, якщо ми будемо розуміти, що запиту на професію, які здійснюють інші заклади, немає, то чи варто нам їх утримувати? Тому оця інноваційність, вона якраз буде відповідати реальним вимогам часу, а час дуже змінюється, все, все в нас дуже динамічно, все в нас дуже технологічно, і ми маємо за цим стежити. І той, хто буде е, І той сильний, який буде ставати сильніший, він буде задавати нам тренди, він буде демонструвати темпи, він буде нам показувати зріз ресурсно, якщо там умовно в центрі професійної досконалості вартість одного здобувача буде адекватною, ніж в закладі, який не є центром професійної досконалості, то ми маємо задуматися, чи варто нам утримувати такий заклад, який точно не є інноваційний, якого точно не сто відсотків працевлаштування і якого точно не прокачані майстри виробничого навчання. Тут, тут десь має бути кореляція.
Мгм. Дякую. Так само швидко збігає час нашого ефіру. І на завершення, пані Сніжано, хотілося б почути про таке. Зараз проєкт, який ви представляєте, надає, як ви кажете, м'яку сторону підтримки, тобто освіта, навчання, методичні рекомендації, є підтримка від Європейського Союзу в плані обладнання, так?
Угу. Угу.
А що має за-, залишитися у центрах професійної досконалості, чи як вони будуть називатися в подальшому, після завершення цієї підтримки, проекту, донорів, що має лишитися все ж таки?
Мають лишитися ефективно працюючі центри професійної досконалості з командами, які ефективно використовують надані їм ресурси, не обмежуються часом навчання або роботи з восьмої до, до другої, а працюють, використовують раціонально кожну хвилину свого часу, тим, тим, тим самим надають послуги більшій кількості населення.
Мгм.
От. І е, знають е, і вміють е, залучити м, додаткові ресурси для свого наступного розвитку. Тобто знають, що їм гроші потрібні не тільки для того, щоб, е, допустимо, там, додатково там, премі-, преміювати там, команду, та, і для того, щоб вкласти в свій заклад, от, і йти, зробити наступний крок.
Мгм.
Щоб вони були самодостатніми і такими ж самими зарядженими, і щоб у них уже на... Я би дуже хотіла, щоб на момент завершення даного проекту в них уже було як мінімум ще три-чотири нових партнери, з якими вони будуть крокувати далі.
Що ж, на цьому лишається дійсно побажати такого розвитку, як от ви запрограмували вже в нашій студії Центром професійної досконалості, вдалого вам проєкту, хай дійсно від нього залишається такий самий ефект. Дякую вам за цю розмову. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
А всім нагадаю, більше оперативної, корисної, завжди цікавої інформації можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. І, звісно, стежте за ефіром. До зустрічі!